Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу ще одну красу, яка розвивається. Теж я купила разом з попередньою Royalty Collection Lady Mata Hari Blue. Цікава, зацікавила мене якби різноманіттям чи розмаїттям барви в одному суцвітті. І тим більше так на одній рослині чи в одній рослині. З тих, що теж розвиваються непогано, досить гарно. Наростають листочки, наростають суцвіття, наростають пагони, он пробуджуються пагінці нові, наростають, там, там є. Ну і я так припускаю, що буде квітнення. Виглядає, що все має бути добре з нею. Ну, дещо отут ось всихає. Хто зна, чому там є дещо. Але загалом стан рослини гарний, як на мене. І так ось бічні пробуджуються теж по висоті пагона, ось верхнє суцвіття, та й немало. Все-таки, як на таку рослинку, досить молоденьку, немаленьку, то суцвіть таки теж немало. Ось оце перше буде, мабуть, що там наступні, так, перший найбільше, наступні, мабуть, трішки дрібніші, менші. І я припускаю, що тут мені навіть не треба сильно заморочуватися з підфарбованням, чи то внесенням відповідних елементів, щоб вона міняла барву. Бо так, це є оригінальний саджанець, я думаю, там <laughs> попрацювали над тим, щоб вони, відповідно, хоча б цей сезон виглядали гарно. Ой, ага, то, ясно, певно, від слимака вже сліди я бачу. О, дуже гарно. Навіть в горщиках, навіть трішечки на підвищення поставила. Найімовірніше сліди вже від слимаків чи від слимака. Перевірю, потім чи ніде не заховався там. Ось так. Колір гарний, соковитий зелений. Але ось тут щось з листочком не знаю, чи переборщила з поливанням, хоча я намагаюся так досить довго тримати, просушувати, тим більше спека була, не знаю, що тут таке з листям. Так, фільмую, знимкую, бо тому що, ну, нема в мене аж такого стопроцентно вдалого досвіду. Надіюся, що все-таки вдасться цьогоріч мені потоваришувати із гортензіями в горщиках. Все-таки маю і е, так, теорії багато від пані Яни, і практичні поради вона дає. Спробую довести свої гортензії до гарного квітучого стану. Ось така краса Lady Mata Hari Blue на такому етапі початку свого, своєї вегетації, свого нового року вже в мене. Дякую вам за увагу.